Про що ти дізнаєшся зовсім скоро? І так, давайте настроїмося на дане питання і розглянемо, що ти дізнаєшся зовсім скоро. Вау, ну тут хтось прям проявиться, такий гарячий чоловік, прям дивіться, який накачаний, бажаний, із страстю, з бажанням до вас, з огнем, прям сексом і з властю заволодіть вас. Прям такою страстю, що хоче у вас всім тілом, серцем, і щоб ви були тільки його, і тільки його, і більше нікого. Але для цього він пройде якийсь іспит, якусь боротьбу, не просто так хтось дасться йому, тому потрібно йому буде виборювати своє місце біля вас, буде відстоювати свої якісь кордони, буде здраво підходити, можливо, холодно взагалі, але все буде аналітично, так маніпулятивно до вас проявлятися, бо він хоче вами заволодіти, як і тілом, так і розумом, і серцем, і щоб ви були весь час біля нього. Бо людина ця прям переможець, який бажає, щоб біля нього була та іскренні бажана жінка, яку він хоче і бажає, щоб нею можна було ставити на п'ятистал і прямо любуватися. Ну і відповідно володіти. І ви, мабуть, достойні того, щоб це було насправді.